І до флотського життя квітнева активація корабельного з'єднання Чорноморської групи військово-морського співробітництва Blakseafor дві тисячі тринадцятого року, що тривала у Чорному морі з п'ятого квітня, добігла кінця. двадцять третього квітня кораблі-учасники чергового розгортання Blakseafor, у тому числі морський тральщик військово-морських сил України «Черкаси», по завершенні чотириденного візиту до порту Севастополя, востаннє за цю активацію разом вийшли в море. Неподалік зовнішнього рейду Севастополя проходженням кораблів у кільватерному однострої повз флагманський корабель-фрегат військово-морських сил Туреччини «Хейбеліада» було проведено традиційну церемонію прощання. Після цього кораблі вирушили до місць постійного базування. Морський тральщик «Черкаси» під командуванням капітана третього рангу Юрія Федеша під час участі у активації разом з кораблями з'єднання пройшов близько тисячі ста морських миль. У період з п'ятого до дев'ятого квітня корабель у складі Blakseafor перебував з візитом у порту міста Варна у Болгарії, а з дванадцятого до шістнадцятого квітня у порту міста Констанца у Румунії. В ході двох морських фаз активації українські військові моряки разом з колегами з Болгарії, Грузії, Російської Федерації, Румунії і Туреччини провели низку навчань і тренувань, у тому числі з маневрування, буксирування, передачі вантажів на ходу, відбиття атаки швидкісної малорозмірної цілі, опитування та догляду суден, моніторингу та контролю судноплавства. За інформацією начальника похідного штабу оперативного з'єднання кораблів капітана другого рангу Віктора Марчишина, екіпаж українського корабля виконав усі поставлені перед ним завдання, отримав високу оцінку з боку командування Blakseafor.